Дайте відповідь на питання. Тим, хто держить корів, молоко платне чи безплатне? Шикарне питання. Ну так то вроді воно безплатне. Але якщо порахувати те, що біля однієї корови, ми зараз говоримо за одну корову, все одно потрібно ходити, справлятися, давати їй їсти, та як літом пасти, годин 10 пасеш її, потім 3 рази доїш, це ще беремо десь по годинці. Тобто, виходить, десь приблизно літній час 13-14 годин біля корів проводиш біля однієї корови. Зимою трошки менше, але там додаються гної, приготування їжі, це все. Ну, скажімо, в середньому за рік ми тратимо 10 годин у день на корову. Якщо взяти, так як у нас тут платять 100 гривень година робоча, то це виходить біля корови 1000 гривень у день. Беремо 365 днів, 365 тисяч на рік. Ну, заокруглимо до 360 тисяч. І візьмемо то, що корова у нас дає 4 тони молока. Це така, ну, скажімо, середня слабенька корова. Це не молочного напрямку, такі, як обично тримають люди. То виходить 4 тисячі літрів. Тобто 360 тисяч ділимо на 4 тисячі, виходить 90 гривень літра. Якось так. Ну тут ще не враховано то, що їй треба на одну корову хоча б 30 соток засіяти якоїсь паші, щоб можна було косити. Плюс вона їсть якусь дерть, макух. Це все. Ну, коротше, якщо ще це підбити до всього, а там прививки ще раз на дрібідень, то вийде десь гривню 100 літра молока. А так то, в принципі, безкоштовно.